В розмові з Господом я записала так. Моє стабільне життя в моїй стабільності. Моє стабільне життя в моїй стабільності. Це то, про що я і почала. Немає рутини, немає якоїсь внутрішньої боротьби, немає а, в тебе невизначеності, немає суєти, немає, як то, Яків каже, хвилею гнаний народ і так далі. Коли Господь сказав мені цю фразу, я її записала, і знову це була молитва. Я її записала, а потім навіть не до кінця зрозуміла. Але зрозуміла. Це так глибоко Господь сказав, що моє стабільне життя в моїй стабільності. Почуй мене. Твоє стабільне життя в твоїй стабільності. Але відповідь на питання, наскільки ти стабільна людина, є в самому тобі. А що означає ти є стабільна людина? Бути стабільному в житті – це означає, в тебе немає оцього. В тебе немає, а в тебе є плавний перехід вверх, вверх. Оце є твоя стабільність. Що ти можеш сказати, так, мої стосунки з Христом все краще і краще. А мій внутрішній чоловік росте все вище і вище. Це ти маєш собі самому сказати, якщо ти хочеш. Я просто раджу тобі це робити, щоб ти сам собі прослідкував свій е, духовний ріст. Твоє стабільне життя в твоїй стабільності. А якщо ми кажемо про стабільне життя, не знаю. У світі, думаю, знаю, що як тільки йдеться про стабільність, це зразу фінанси. От є на завтра, на післязавтра, і на третій день все, а якщо є на рік і на два, життя удалась. Все дуже добре, в мене стабільне життя. Ні. Це в тебе не стабільне життя, ти або твоя мамона, вона тебе сама обманює. Що означає стабільне життя? Я зачитаю вам то, що зразу Господь мені сказав. Моє стабільне життя в моїй стабільності як особистості. Сказано, зроблено. Постійність у моїх діях приводять до моїх результатів. Стабільність без сумнівів, без суєти, без вагань. Наскільки я стабільна людина. Тепер, щоб було більше розуміння.
Перевір себе, наскільки ти стабільна людина. Це дуже легко. І тоді, якщо в тебе є якісь у житті тра-та-та, я впевнена, вони відійдуть. Тому що це порада від Господа, тому що це то, в чому я вже довший час іду, і я розумію, що воно буде тривати ще довго на цій землі, тому що мені це потрібно. Твоя стабільність, вона всередині тебе. Наприклад, це можна зробити великий довгий список. Це не йдеться про те, чи ти людина слова, комусь сказав. Це, це не йдеться навіть про це. Це йдеться про по відношенню до самого себе. Ти сказав собі, я буду так. Наскільки тобі вистачило а, сили і твоєї дисциплінованості проходити це? Місяць-два і ти здався, а якщо не швидше. Далі, а, ти можеш собі сказати, окей, мені треба поправити моє здоров'я. Їм то, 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 їм то, то не їм. Наскільки тебе вистачило? Ти стабільний в цьому? Добре, щось мене там, мені треба ем, якби фізаряд, фізкультурою зайнятися. Я не кажу про спорт, я кажу про фізкультуру. Наскільки тебе вистачило, що ти робив це? Тобто, кожен з нас, він себе може перевірити, наскільки він є стабільний. Щоб ми могли дотримуватись тих правил, які самі собі встановлюємо. А, дорогі люди, це архіважливо. Ти не даєш слово мені. Та навіть якщо Богу, Бог каже, слухай, краще мені нічого не кажи, ніж маєш казати і не зробити. Та це саме Господь відносить і до мене. Якщо я сказала, що я буду це робити, а посеред дороги зупинилася, я нестабільна. І знаєте, що буде робити нестабільна людина? Вона буде інших варіантів шукати. Вона сказала, я буду так робити, обрізала, потім шукає якийсь інший варіант, може щось їй поможе. Вона дійшла до якогось, закинула і так далі. Тобто, і вона не має результату. І я би сказала, що це визначення нестабільності людини, а в неї тому й немає стабільного життя. Вона мечеться, вона кидається, вона шукає і пробує все.
Крамість того, щоб шукати і пробувати, що тільки можливе, хто тільки що каже, де щоб просто сядь в тишині і подумай, що для тебе є важливо, для твого духа, душі, тіла і розуму. І от прийми хоча б на рівні цих чотирьох кожен день. І ти побачиш, наскільки ти відчуєш себе стабільною людиною. Чому мене не кидає, як хвиля? Чому мене не... Та тому, що я стаю весь час більше стабільною людиною. Чому, коли закралася думка Христя, ну сьогодні, може, не будеш так довго молитися? Тому що воно хоче вибити кожного з нас із колії. Якщо воно мене виб'є з колії, воно добилося свого. А я програла. Але ж я вже мудра в Христі. І тим більше Христос нам допомагає у всіх наших починаннях. От яку перевагу ми маємо, що люди в світі пробують, стараються, але це все на рівні розуму і душі. І рано чи пізно вони ламаються. А я і ти ми не можемо зламатись, тому що вічний Бог, Він тримає тебе і мене. І там, де світ ламається, ти не зможеш. Ти візьмеш корисне із нікчемного і рухаєшся далі. Тому для мене банальне, цей список можна продовжувати, але це залежить від того, а, яка ти, хто ти є, що тобі заважає. Якщо ти прийняв рішення, окей, я не буду сперечатися ні з ким, я нікому нічого не буду доказувати, будь в цьому стабільний. Навіть якщо тебе дуже пече язик, і ти хочеш доказати, навіть якщо ти правий, якщо ти поступишся цьому, ти будеш нестабільна людина. І воно приведе тебе до суєти твоєї. А я свідчу вам перед Господом, що коли людина приборкає свій язик, в неї життя стає інше. Але наскільки ти в цьому є стабільний? Доказувати чи не доказувати? Говорити так чи говорити так? Тому що істина в будь-якому випадку вона себе проявить. Був ти правий, був ти неправий. Але допоки вона себе проявить, ти до того часу або будеш мати неспокій, або будеш йти в мирі. Ну, нам вибирати. Якщо ти сказав, що окей, я буду, Господь, дякувати тобі за все, що ти зробив для мене. І от це є дар для тебе. Ти в ньому постійний? Ні.
Ти в ньому постійний? Так. Тоді ти стабільна людина в цьому. І ти знаєш плоди стабільності в своєму житті. Ви можете назвати ще щось, що, що ви розумієте, а, що дає людині ще стабільність, її, та йому та купа всього, купа всього. Але якщо ми просто знаємо, а не робимо, стабільність в наше життя сама по собі не прийде. І це не йдеться про, як ти маєш на завтра, на пі... що би ти не сказав. Якщо ти прийняв рішення, хто би що мені не сказав, поговоріть мій собі з моєю лівою рукою, я не буду нервуватися. І якщо ти чуєш, і ти починає тебе вже сюди і туди, упс, подумай, про, випиши собі, якщо тобі хочеться, попрацюй над цим. Але це особисто кожному з нас, хто в чому має слабинку. І це називається виконання Божого Слова. І це називається я іду по дорозі з Богом. Я тримаюся Його, бо Він сказав, якщо між вами сварки і крики, то ви ще тілесні. Та скільки я можу бути тілесна? Якщо ти сварлива жінка, ну то ти сварлива. Та я не хочу мати ярлик сварливої жінки. Якщо ти не дружелюбний, не вмієш спілкуватися, та я не хочу бути такою, я ж хочу Євангеліє проповідувати. Розумієш? Якщо я сьогодні дав е, Богу дар, а завтра не дав, а потім дав, а потім не дав. Я нестабільний. Це не я говорю, це говорить Дух Божий, який каже до нас, бути стабільним дуже легко. Мати стабільне життя дуже просто. Сказав, зробив. І це є прояв твоєї... Як Яків казав, а ну давайте відкриємо. А Яків сказав, він буде блаженний, він буде благословенний у всьому своєму. Людина стабільна, вона є благословенна. Чому? Тому що вона виконує те, чого навчає її Бог, і це е, Якова один двадцять п'ять. Вона виконує те, що сказала сама собі. Вона виконує те, що їй каже Бог. І вона є стабільна в цьому. І вона є благословенна. Тобто виконання того слова, яке каже нам Бог, і виконання того, що ми самі собі кажемо, Благословляє нас. Моя стабільність залежить від моєї стабільності. Тобто життя, яке мене оточує, моє стабільне життя залежить від того, наскільки я, як особистість Христина, є людина стабільна, є особистість стабільна. А хто заглядає в досконалий закон волі і в нім пробуває, той не буде забудько слухач, навіть сам себе почув і забув, що сказав. Але виконавець діла. І він буде благословенний, блаженний у діянні своїм. От стан блаженства. Простий і доступний, як на мене. Але він тільки простий і доступний тоді, коли я про це знала. І коли я так дію. І для мене це вже просто і легко. Але якщо я цього не знала, і я в тому не рухалася, я не була така. Ні стабільна, ні успішна, ні закохана. Я не була. Тому що це є симбіоз всього. Це синергія, яка не можу я бути успішна в одному, а в іншому розкирдаш. Тобто цей розкирдаш буде мою успішність тягнути вниз. І буде десь посерединці. А я так не хочу. Я хочу, щоб мій успіх, те, що в чому я слаба, підтягувалося до мого того, що успішне. А успішне рухалося ще далі, бо я розумію, що це є розвиток довжиною життя по цій дорозі праведності. Тому візьміть свій список. Якщо хочете бути успішними, якщо хочете, як Бог сказав, твоя стабільність не нарікання на Господа, не нарікання на людей, що хтось тобі в чомусь винен, не нарікання на суспільство, на уряд. Я зрозуміла, це взагалі ніякого стосунку до мого життя немає. Якщо ти так думаєш, то це означає, ти ще не пізнав Євангелії в тій мірі, в якій Господь хоче, щоб ти пізнав. Твоє стабільне життя не залежить, де ти живеш. Тому що твоє стабільне життя всередині тебе. І якщо ти станеш стабільною людиною, яка приймає рішення і їх виконує, сама перед собою і перед Господом, перед Господом і перед собою, це називається бути в мирі самим собою і з Богом. Тоді ти в мирі зі всіма людьми. Тоді ти зрозумієш, як це класно.